Море посмішок, яскравих квітів і найщиріших побажань. Усе це їм, представникам найгуманнішої у світі професії – медичним працівникам. чотирнадцятого червня Красноградщина вітала з професійним святом людей у білих халатах. Із цієї нагоди в районному будинку культури відбулися урочистості. Від імені голови районної державної адміністрації Романа Квартенка винуватців свята привітав перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Бондаренко. Він висловив найщиріші слова привітань на адресу тих людей, які допомагають іншим повертати втрачене здоров'я, вселяють у їхні душі надію і впевненість на кожен день.
Здоров'я в людини – це, перш за все, її надбання. Але здоров'я людини – це ще й надбання нашого суспільства. І здорові люди – це здорове суспільство, це здорова і гарна процвітаюча країна. Я хочу побажати вам, щоб вас у вашому кожному домі зустрічали після важких трудових буднів з любов'ю, турботою і повагою, з порозумінням ставилися до вас близькі стосовно проведеного часу, інколи більш чим заплановано, по наданню тієї допомоги людям, які звернулися до вас за нею.
Кращі медичні працівники були відзначені грамотами, а прекрасним подарунком для всіх присутніх став концерт, підготовлений творчими колективами району.
Поделиться своим беспокойством. Здесь не гнется, а тут не вздохнуть. Доктор ласково вам улыбнется и поможет здоровье вернуть.